Зюлік-булік, де ти був, там де був, там я і є. Я вам казочки приніс, молодець, хто слухає.
Зюлік-булік.
Частина третя. Подружка. Наступні після знайомства з павуком декілька днів Зюлік-Булік активно обживав свою територію в підвалі. Шостолапий хазяїн приміщення допомагав. Наніс йому цікавого різнокольорового лахміття, з якого створили щось штибу ліжка, крісла та дивану навколо круглого малесенького килима з великим жовтим смайликом. Зюліку-Буліку цей килимок дуже подобався, адже він був схожий на самого Зюліка, тільки жовтий. Потім Валера ще раз зауважив, що в такому вигляді малюсіку, так він називав Зюліка-Буліка, на вулицю ходити не можна, треба щось придумати. А ти хоч натякни, Валеро, ти теж не дуже схожий на людину, але ти ж виходиш погуляти, в свою чергу зауважив Булік. Я є таким, яких є багато на землі. Я павук, горделиво заявив Валера і додав. А ти невідома звірушка якась, не людина і не тварина, а ще й розмовляти вмієш. Я можу і не розмовляти, якось сумно відповів Зюлік-Булік. Так буде ще гірше, парирував павук. Треба тобі якогось костюма. Тут погляд Зюліка-Буліка зупинився на старому зеленому капелюсі, що стояв на трубі під стелею. На ньому був намальований маленький смішний гномик. У свою чергу в маленькому зеленому капелюсі, зеленому костюмі, де замість брюк були шорти, а під ними строкаті червоно-білі гетри. Довершили картину чудернацькі туфлі з золотими пряжками. «Хочу бути як він!» – викрикнув Зюлік-Булік. «А, той смішний карлик. А як же ти будеш таким же, якщо в тебе немає толком ні рук, ні ніг?» – спитав Валера. «А я можу відростити. Ти тільки підкажи, як і що зробити, щоб люди мене не лякалися», – молив наш інопланетний гість. «Як це відростити?» – здивувався павук. «А, я ж тобі не казав. На нашій планеті ми маємо чарівні здібності», – відкрив секрет Зюлік-Булік. «О, як цікаво! Ану, покажи. Обернись на цього гнома», – попрохав павук. Зюлік якось так дивно прокружився навколо себе, щось пробурмотів, закрутився як дзига, засвітився всіма кольорами райдуги та хоп! Став цим лепреконом з малюнка на капелюсі. «Отакої!» – присів павук. «Оце так так!» «Гарно? Схоже?» – захвилювався Зюлік-Булік. «Схоже не те слово», – відповів Валера. «Тільки цей, е, обличчя. Люди будуть лякатися. Ці ірландські гноми не дуже у нас популярні».
Підкажи, я зміню лице, з готовністю відізвався маленький прибулець. Поруч з капелюхом стояла книга «Кобзар». Зюліку Буліку дуже сподобався портрет автора. Він вирішив спитати, хто це. Це Кобзар, тобто Тарас Шевченко, віршар, письменник та художник, проінформував Зюліка Шостилапий. Його люди бояться? Поцікавився Зюлік-Булік. Ні, ти що? Його наші люди шанують та люблять. Вчать його вірші та читають прозу. Давай краще виберемо якогось хлопчика з картинок цієї чудової книги, відповів Валера. Вони так і зробили. Хлопчик був дуже миловидним та кумедним. Зюлік обернувся в нього один в один, і тільки інопланетна усмішка видавала його походження. Ну, тепер можеш прогулятися. Зроби тест-драйв, хихітнув павук. Тут якраз поруч з будинком дитячий майданчик. Зюлік-Булік подивився на своє відображення у вікні, поправив костюма та випурхнув у це саме вікно. Павук здригнувся та забуркотів про себе. А от літати не можна, бо спалять. Зюлік приземлився біля дитячої гірки, сховався за неї, потім обережно виглянув за рога. Побачив маленьку дівчинку, що крутилася на каруселі. Це заворожувало. Карусель оберталася навколо себе, а дівчинка дивилася у небо. Було зрозуміло, що це дуже приємно. Зюлік підкрався до дівчинки і підстрибнув, щоб попасти на сидіння цієї качелі, що йшла по колу. Але якось так коцурбато в нього вийшло. Перила сидіння каруселі бемкнуло Зюліка по голові, і він відлетів у пісочницю. Відкриваючи очі, Зюлік побачив над собою ту саму дівчинку. Вона схилилася над ним і сказала: «Скакали, впали! Як ти...» Тут вона завмерла, бо побачила, як з-під зеленого капелюха цього дивного хлопчика йде смарагдове таємниче світло. «Як ти... Хто ти?» Зюлік-Булік протер очі і відповів: «Я Зюлік-Булік. Мама казала познайомитись з кимось із місцевих». І він швиденько поправив капелюха. Світло зникло.